Військовослужбовець Берталон самовільно залишив частину в дві тисячі двадцять третьому році. Говорить, вирішив повернутися на службу, дізнавшись, що з двадцять дев'ятого листопада є можливість бути звільненим від кримінальної відповідальності за вчинене.
Я пішов служити добровільно, але за деякими обставинами пішов в С З Ч. Півтора року я був в С З Ч та вирішив вернутися. Прийняли добре, е, документи оформлюються, є резервні батальйони, є вибір.
Також вирішив повернутися на службу Віталій. Для цього, каже, звернувся до поліції.
Я вирішив, що думаю, що щоб не було кримінальних там проваджень ніяких, нічого, я б- маю, ну, бажання е, служити далі. Є знайомі, які так само повернулися. Вчора хлопець поїхав в резервний батальйон. Тобто, і не один такий, у мене є багато таких знайомих, які повернулися самі.
Керівник Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Андрій Кльопов розповідає, військові, які дезертирували або самовільно залишили частини до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в зв'язку зі змінами, внесеними до закону України про військовий обов'язок і військову службу, нині можуть повернутися на службу та бути звільненими від кримінальної відповідальності, яка передбачала позбавлення волі на строк не менше п'яти років.
Для цього їм необхідно до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звернутися до одного з відділів органів Національної поліції, військової служби правопорядку, Державного бюро розслідувань або до органів спеціалізованої прокуратури. Після прибуття до військової частини протягом сімдесяти двох годин командир військової частини зараховує такого військовослужбовця до списків особового складу військової частини, поновлює йому всі види грошового забезпечення.
Також, каже Кльопов, таким військовим поновлюють всі пільги та соціальні гарантії.
Окремо хочу зазначити, що наявність кримінального провадження не перешкоджає поновленню на військовій службі таким військовослужбовцям. Органами прокуратури у взаємодії з Державним бюро розслідувань, органами Національної поліції, Служби безпеки, військової служби правопорядку вживаються спільні заходи щодо встановлення місцезнаходження таких військовослужбовців, проведення їм з ними роз'яснювальної роботи та створення умов для повернення таких військовослужбовців на військову службу.
За словами Кльопова, на Миколаївщині з двадцять дев'ятого листопада по сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року до резервних частин повернулися триста чотири військовослужбовці. Нині вони проходять процедуру поновлення на службу. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.